Привіт! А ви теж дотримуєтесь такої думки, що я з Богом напряму? Я колись так думала. Я колись думала, що я можу бути з Богом напряму. Я думала, що мені не потрібен ніхто, я можу сама читати Біблію, і я з Богом можу бути напряму. І це дуже багато людей так говорять. Я Біблію читаю самостійно, сам, сама, і взагалі мені не потрібна ні церква, ні пастора, ні наставники. Я з Богом напряму, мій Бог у душі. І я насправді колись теж так думала, я теж дотримувалася такої думки, що я можу бути з Богом напряму, тому що мій Бог у душі. Але, на жаль, Бог не душа, Бог є дух, і моєї прямої взагалі немає з Богом. Тому що якщо б була моя пряма, то були б вже навколо мене всі спасенні, принаймні мої рідні і близькі, і була б реально відкрита церква, та? Тому що Бог, Він, коли прийшов на землю, Він став церквою. Тобто, що зробив Ісус? Він кликав своїх учнів, це були апостоли, і це стала перша церква Христова, тому вони і називалися християнами. Тому ми і християни, тому що ми віримо в Ісуса Христа, і ті, які, які йдуть за Ісусом Христом, які реально є в учнівстві, тому що е, учні Ісуса Христа, вони весь час навчалися. Христос їх навчав для того, щоб вони йшли і проповідували. І учні проповідують, ті, які йдуть і наслідують Христа. І дуже багато людей говорять, мені не потрібен ніхто, я можу сам самостійно читати Біблію, я з Богом напряму. Але насправді я не знаю так багатьох людей, які б могли бути з Богом напряму. Я знаю Авраам, Мойсей, Ілля, і це були люди, які були реально з Богом напряму, але їх обрав сам Господь, але за Мойсеєм стояв народ. Тобто Бог говорив до народу через Мойсея, через людину Божу, через вибрану людину. Тобто Бог говорив до Мойсея, Мойсей говорив до народу. Те ж саме Авраам, те ж саме Ілля, це були люди Божі. І я не знаю так ще багатьох людей, які були з Богом напряму. Тому в Біблії написано, що подражайте своїм наставникам, що, ну, тобто Біблія нам говорить про те, про те, що ми повинні подражати, що ми повинні слухати людей Божих, тих, яких посилає Господь, що немає моєї прямої, тому що якщо була моя пряма, то були б вже давним-давно спасені люди. А так, ну, треба все перевіряти. І Бог каже, перевіряйте по плоду. І вся Біблія говорить про плід. Тобто в Біблії описаний виноградник, в Біблії описано смаковниця, в Біблії описано все те, що приносить плід. Тобто є дуже багато притч і дуже багато є частин в Біблії, де Бог каже, що все пізнається по плоду. І реально, я коли прийшла в церкву Слово Боже, я коли почала слухати наших пасторів Станіслава і Юлії Салтаненки, я бачила плід і результат. Я бачила, як Кожного дня хтось приходив, кожного дня приходили люди, і церква зростала. З невеличкої кількості людей, там, де була я, бо церква дуже велика, я не знаю навіть всіх людей, то щомісяця церква зростала, зростала, зростала і доросла до такої великої межі, що це просто неймовірно. І я розумію, що тут є плід і є результат, тому що дві людини, яких вибрав Господь, два, два, дві, дві, дві маслинки, яких Господь вибрав і поставив на служіння, і з них і утворилася церква, тому що Бог будує церкву з живих каменів. І так як Ісус сказав, на тобі, Петре, побудую церкву, і ворота пекла не здолають її. Тобто є, що сказав Господь, і немає іншого, і ми не можемо нічого ні додати, ні відняти, бо каже Господь, що прийде прокляття на вас, якщо ви щось додасте чи віднімете від Слова Божого. Тому якщо ви досі думаєте, що ви з Богом напряму, хай сатана вас не обманює. Є церква апостольська, там, де є реально істинна благодать, а істинна благодать – це є люди Божі, це є церква, це є церква обраних, там, де є учні Ісуса Христа, які слідують за Христом, які перебувають в учнівстві, які проповідують, які реально йдуть за Христом, там, де основою є Ісус, Його Слово, де реально церква, яка перемагає лукавого, тому що Бог сказав, що Він під нашими ногами. І не обманюйтеся, нехай сатана вас не обманює, що ви з Богом напряму, і все у вас буде в шоколаді. Це є обман сатанинський. Запрошую вас в церкву, в Слово Боже, місія Слово Боже, де реально наші пастора, в яких є плід, в яких є результат, є тисячі спасенних людей і відкриваються сотні церков. Тому запрошую вас в місію Слово Боже. Будемо вивчати разом і пізнавати Бога через Його Слово, пізнавати Бога через істину благодать в церкві Слово Боже.